Пане Андрію, що ви думаєте про вибори? Наскільки непередбачений для вас результат екзитполів?
Ну, по-перше, я хотів би подякувати всім українцям, які сьогодні прийшли на вибори, проголосували. Я сьогодні весь день провів на своєму виборчому окрузі в Києві, об'їхав майже всі дільниці, ем, спілкувався з людьми і дякую всім, хто прийшов і проголосував. Особливо хотів би подякувати всім, хто проголосував за нашого кандидата Руслана Кошулинського. Я переконаний, що вам не буде ніколи соромно за ваш вибір, ви дійсно зробили гідний вибір. Стосовно а, загальної ситуації, ми побачили попередні, наголошую, попередні дані екзитполів. А, і я все-таки би орієнтувався уже на більш офіційні дані, які ми будемо розуміти десь уже ближче до ранку. І е, ми розуміємо, що насправді зараз боротьба за справді чесні вибори, вона ні, ніяк не завершилася. Тому що от зараз якраз починається ця виборча ніч, е, вивалюються е, ці бюлетені на столи, починається підрахунок. І от в цей момент е, всі наші спостерігачі, всі наші члени комісії е, від «Свободи» активно працюють над тим, щоб жодних зловживань не було.
Захистити голоси. Пане Андрію, що для вас означає ось це лідерство Зеленського, принаймні по екзитполам? Цей протестний <clears throat> настрій, він ненадовго, чи ми все ж таки вже маємо справу із новою політичною реальністю?
Все-таки я думаю, що остаточно ми будемо говорити про це. Все-таки я сподіваюся, коли у нас будуть чесні офіційні результати, все одно поки що ми говоримо про попередні цифри. Безумовно, певну тенденцію ми бачимо. І це, на мій погляд, є перш за все результат незадоволеністю ситуацією в країні, незадоволеністю загалом політичною елітою, так званою. І це в основі своїй є протестне голосування. А інша справа, що чи дійсно ми маємо справу з тим справжнім змістом, який декларується, це вже зовсім інше uh-huh. питання. Але очевидно, що реальність дійсно змінюється, і очевидно, що перед нами буде стояти ще дуже серйозні етапи цього вибору. По-перше, і другий тур, і ми ще, знову ж таки, ставимо поки що три крапки, тому що все-таки давайте дочекаємося остаточних результатів. А по-друге, це і парламентські вибори, тому що все-таки саме в парламенті буде відбуватися, саме щодо парламентських виборів буде основна боротьба, тому що хочемо ми цього чи ні, але при всій важливості посади президента, безпрецедентній важливості, все-таки більшість повноважень в парламенті, і жодного рішення президент без більшості в парламенті, яка проголосує за це рішення, не проведе, навіть не призначить по своїй квоті представників на ті посади, які він має по Конституції призначати. Тому оцей виборчий рік, ми тільки в нього вступили. Остаточну крапку буде поставлена взагалі навіть не в другому турі, а в...
Націоналісти яке слово можуть сказати на цих виборах? Я маю на увазі вуличне слово.
Ну, наша основна мета сьогодні – це забезпечити чесність виборів, щоб дійсно вони були легітимними. Нам потрібні легітимні вибори, щоб ніхто не міг поставити їх під сумнів. Ми робили все, що ми могли, ми робимо зараз все, що ми могли, бо зараз, я ж кажу, ми так говоримо, ніби, ніби вже все, є результати. Ні, ще ніяких результатів немає. Тільки зараз починається підрахунок.
Ну, але, але на поготові, так?
І, і що, що?
Чекаємо результати, але на поготові.
Ми на поготові, ми працюємо, всі наші штаби працюють, і ми, безумовно, будемо до останнього бюлетеня боротися за чесність виборів.
Угу. Тут ще важливо зрозуміти, наскільки оця боротьба за захист результатів голосування може відтермінувати другий термін виборів президента. Як ви вважаєте, вони відбудуться вчасно, чи все ж таки справа може загрузнути у судах, у вуличних протестах? Пане Андрію, як ви вважаєте?
Я переконаний, що е, вибори другий тур має відбутися вчасно, а саме двадцять першого квітня, і не раніше, і не пізніше. Тому що інакше ми ставимо тоді взагалі під сумнів легітимність виборів як таких. А для української держави сьогодні отримати вибори, які будуть сумнівно легітимними, це величезні і неймовірні ризики. Для воюючої країни це просто немислимо. Тому е, я переконаний, що треба все робити в рамках закону. Є чітка дата виборів, двадцять перше квітня, другий тур, і вибори мають відбутися двадцять першого квітня, а не колись там через місяць, через рік, там і невідомо коли. Е, тому така позиція.
Пане, головна інтрига зараз, да, це все ж таки протистояння другого і третього місця. Uh-huh. І там такі персонажі, що просто не буде ні, ні в одному варіанті, ні в іншому. От ви, як ви думаєте, чи вдасться зробити все можливе, щоб все було і тихо, і спокійно, про що говорить Альона?
Я,
Сподіватися на це можна, чи все ж таки не оминеться без там вуличних якихось історій?
з чим я згоден повністю з Альоною, це те, що е, я би е, зараз просто от психологічно абстракувався від екзитполів. Я не хочу сказати, що всі екзитполи – це все брехня там і так далі.
Угу.
Але погодьтеся, вони є різні. Погодьтеся, е, дуже часто соціологія використовувалася як елемент політичної боротьби. І я зараз буду довіряти тільки одному – протоколам з мокрими печатками, які прийдуть з дільниць. От коли, наприклад, на моєму окрузі я, наші спостерігачі, наші члени комісії вже дадуть інформацію після того, як порахують голоси, я буду розуміти, наприклад, реальну ситуацію, яка є, наприклад, конкретно в взятому окрузі. І так само по всій країні. І тоді ми будемо говорити про реальні речі. А зараз, і ще раз кажу, гра, ну, погане слово, процес, він насправді далекий від завершення, він великою мірою тільки почався.
Все тільки починається.
Бо ви розумієте, от виборча ніч – це ключова ніч, тому що це зараз от на всіх дільницях, по всій Україні, от ми прийшли, проголосували, зараз іде підрахунок.
Все найцікавіше.
І цей підрахунок, я згоден з колегою, от тут можуть початися якісь дивні речі. Тому треба зараз всі сили кинути на те, щоб цей підрахунок був максимально чесним, щоб ніхто не мав сумнівів в тому, що результати дійсно відповідають дійсності, а ризики, безумовно, є. І вони, безумовно, великі, бо є спокуса, знаєте, от щось таке зробити. І плюс, ну, якщо ми говоримо загалом про вибори, то я все-таки хочу сказати, що е, Підкуп, на жаль, був. І не змогли ніякі правоохоронні органи реально з цим поборотися. І друге, це величезні маніпуляції, це все-таки те, я думаю, що на майбутнє нам треба робити зміни в законодавстві. Шалені брудні гроші, які вкидаються в кампанію, ніяк це неможливо проконтролювати. І ця шалена кількість реклами, шалена кількість маніпуляцій, в тому числі і маніпулятивної соціології. Я думаю, що це все нам потрібно дуже серйозно відпрацьовувати, щоб нарешті в Україні чесність виборів, чистота цього змагання була змаганням ідеології, uh-huh.
Зрозуміло.
програми особистостей, а не олігархічних гаманців.